Міста, який запросив нас сьогодні з вами сюди. Пан Олександр, він, думаю, що про себе декілька слів розкаже. В нього ще є дуже чарівна дружина пані Катерина. Завдяки їхньому запрошенню ми сьогодні з вами відвідаємо три дуже цікаві локації, побачимо справжнє українське поле лаванди, міні, таке дуже гарне. Я думаю, що ви вже встигли помітити його.
Дивіться, ну, ми власники цього такого маленької лавандової локації. Деякі люди приїжджають, кажуть, та ми тут думали, тут лавандове поле за горизонт. Ось, насправді цей наш регіон, він не підходить для вирощування лаванди. Бо лаванду вирощують для чого? Для ефірних олій. Бо вона і в медичній цій отраслі, і в фармацевтиці використовується. Тому всі ті, хто висаджують лаванду, тут це люди, які люблять ризик, які ризикують трошки. Ми коли взагалі оцей сорт, саме оцей сорт, це гібридний сорт англійської і французької лаванди, називається Лавандін Гроса, саме цей сорт росте в Провансі. А Прованс це трошечки, це взагалі інше. Ось, тому, друзі, вам сьогодні гарно відпочити, гарно попрацювати, познайомитись один з одним, надихнутися.
Такий пробний пілотний проект для дружин військових, тому що кожна з нас, попри війну і попри чекання чоловіка, втрачає себе як особистість. І нам дуже важливо зберегти в собі свою красу і не забувати про те, що жінка є не тільки берегиня, а ще й красуня. І ми з Іриною запустили такий проект, називається він «Обійми через відстань». В ньому прийняло участь більше, ніж 20 учасниць, але тільки 5 їм пощастило найбільше. Системою рандом ми обрали переможниць. Сьогодні Ірина так само буде робити для вас прекрасні фото. Тому я думаю, що почати варто з цієї локації. Хто хоче собі гарні фотографії, будь ласка, звертайтеся до пані Ірини.